Автопарк на зв'язку, і в нас нове надходження, такий от Ford Focus, машина 2010 року випуску на бензиновому 1,8 двигуні та механічній коробці передач. Додатково на авто встановлене газове обладнання, тому на витратах палива, в принципі, можна економити. По кузову є незначні сліди експлуатації, без критики, стоять у нас такі от легкосплавні 16 диски. По задній частині, в принципі, без зауважень та нарікань. Задній ряд сидінь в хорошому стані. Тут у нас такий текстильний салон, стеля також без подертостей. По передній частині 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо. По центральній консолі у нас присутня штатна мультимедіа, клімат, підігріви передніх сидінь і також система старт-стоп. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна купити як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.